Вітаю, мене звати Олександр. шістдесят німецьких прислів'їв та приказок українською та німецькою мовами. Добре сплановане наполовину зроблене. Gut geplant ist halb gewonnen. Gut geplant ist halb gewonnen. Порядок – це половина життя. Ordnung ist das halbe Leben. Ordnung ist das halbe Leben. Робота – це найкращі ліки. Arbeit ist die beste Medizin. Arbeit ist die beste Medizin. Прийти на п'ять хвилин раніше – це є німецька пунктуальність. Або не спізнюватися значить бути вічливим. Fünf Minuten vor der Zeit ist des Deutschen Pünktlichkeit. Fünf Minuten vor der Zeit ist des Deutschen Pünktlichkeit. Хто не цінує цента, не вартий євро. Wer der Cent nicht ehrt, ist des Euros nicht wert. Wer den Cent nicht ehrt, ist des Euros nicht wert. Тобто треба цінувати маленькі речі, щоб отримати більше. П'ятихвилинне запізнення – це півгодинне запізнення. Fünf Minuten zu spät sind eine halbe Stunde zu spät. Fünf Minuten zu spät sind eine halbe Stunde zu spät. Деякі німці сприймають навіть невелике запізнення як довге запізнення. Тому якщо ви запізнюєтесь, попередьте людину, що ви будете запізнюватися. Майстром не народжуються. Es ist kein Meister vom Himmel gefallen. Es ist kein Meister vom Himmel gefallen. Дослівно, майстер не падає з неба. Українською можна перекласти ще як майстром не народжуються, а ним стають, або не святі горшки ліплять. Почате треба закінчувати. Was man angefangen hat, soll man auch beenden. Was man angefangen hat, soll man auch beenden. З маленьких іскор розгораються великі вогні. Aus kleinen Funken werden große Brände. Aus kleinen Funken werden große Brände. Це прислів'я говорить про те, що навіть незначні витрати можуть призвести до значних проблем чи витрат. Витривалість – це все. Або терпіння і труд – це перетруть. Durchhalten ist alles. Durchhalten ist alles.
Від нічого нічого не приходить. Тобто нічого не відбувається без зусиль. Von nichts kommt nichts. Von nichts kommt nichts. Говорити по суті. Sagen, was Sache ist. Sagen, was Sache ist. Відвертість – це найкраща політика. Aufrichtigkeit ist die beste Politik. Aufrichtigkeit ist die beste Politik. Хто працює, той заслужив відпочинок. Wer arbeitet, hat auch mal Feierabend verdient. Wer arbeitet, hat auch mal Feierabend verdient. Яка хата, такі господарі. Wie die Herrschaft, so der Hof. Wie die Herrschaft, so der Hof. Хто спочиває, той ржавіє. Wer rastet, der rostet. Wer rastet, der rostet. Без праці немає нагороди. Ohne Fleiß kein Preis. Ohne Fleiß kein Preis. Робота робить життя солодким. Arbeit macht das Leben süß. Arbeit macht das Leben süß. Відкладене не скасоване. Або не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Aufgeschoben ist nicht aufgehoben. Aufgeschoben ist nicht aufgehoben. Поспішай не кваплячись, або поспішиш, людей насмішиш. Eile mit Weile. Eile mit Weile. Weile дослівно перекладається як деякий час. Чого не знаєш, того не любиш. Was du nicht kennst, kannst du nicht lieben. Was du nicht kennst, kannst du nicht lieben. Ця приказка нагадує нам, що для того, щоб любити щось, потрібно це добре знати. Де немає волі, там немає дороги. Wo kein Wille ist, da ist auch kein Weg. Wo kein Wille ist, da ist auch kein Weg. Українською ще можна перекласти як без охоти немає роботи, захочеш, то зробиш, а не захочеш, то шукатимеш причини. Очі розплющте на дорозі. Або будьте уважні під час дорожнього руху. Augen auf im Straßenverkehr. Augen auf im Straßenverkehr. Німці дуже обережно їздять автомобілями. У них навіть на сто тисяч населення найбільш, найменша кількість аварій.
Чесність триває найдовше. Ehrlich währt am längsten. Ehrlich währt am längsten. Ранній птах ловить черв'яка. Або рання пташка росу п'є, а пізня сльози. Der frühe Vogel fängt dem, den Wurm. Der frühe Vogel fängt den Wurm. Одяг робить людину. Kleider machen Leute. Kleider machen Leute. Ця приказка говорить про те, що перше враження про людину часто складається за її зовнішнім виглядом. Ще можна прикласти українською як не суди по одежі, а суди по ділах. Хто не працює, той не їсть. Wer nicht arbeitet, soll auch nicht essen. Wer nicht arbeitet, soll auch nicht essen. Добре діло потребує часу. Gut Ding will Weile haben. Gut Ding will Weile haben. Неробство – це початок усіх пороків. Müßiggang ist aller Laster Anfang. Müßiggang ist aller Laster Anfang. Те, що ти можеш зробити сьогодні, не відкладай на завтра. Was du heute kannst besorgen, das verschiebe nicht auf morgen. Was du heute kannst besorgen, das verschiebe nicht auf morgen. Зайнятий як бджола. Fleißig wie eine Biene. Fleißig wie eine Biene. Краще коротко, але влучно. In der Kürze liegt die Würze. In der Kürze liegt die Würze. Стислість – це спеція життя, ще можна так перекласти. Краще ложка помочі, ніж відро порад. Lieber einen Löffel Hilfe als einen Eimer Ratschläge. Lieber einen Löffel Hilfe als einen Eimer Ratschläge. Ласкаве слово краще смачного пиріжка. Ein freundliches Wort ist besser als ein Stück Kuchen. Ein freundliches Wort ist besser als ein Stück Kuchen. Не місце красить людину, а людина місце. Der Mensch macht den Platz schön, nicht der Platz den Menschen. Der Mensch macht den Platz schön, nicht der Platz den Menschen. Багато рук легше виконують роботу. Viele Hände machen der Arbeit leicht. Viele Hände machen der Arbeit leicht. У спокої знаходиться сила. In der Ruhe liegt die Kraft. In der Ruhe liegt die Kraft.
Всьому свій час. Alles zu seiner Zeit. Alles zu seiner Zeit. Відкладена робота – це втрачена робота. Verschobene Arbeit ist verlorene Arbeit. Verschobene Arbeit ist verlorene Arbeit. Час – це кращий порадник. Kommt Zeit, kommt Rat. Kommt Zeit, kommt Rat. Дослівно, прийде час, прийде порада. Час – це гроші. Zeit ist Geld. Zeit ist Geld. Краще пізно, ніж ніколи. Besser spät als nie. Besser spät als nie. Пунктуальність – це ввічливість королів. Pünktlichkeit ist die Höflichkeit der Könige. Pünktlichkeit ist die Höflichkeit der Könige. Краще прийти на п'ять хвилин раніше, ніж на одну хвилину пізніше. Lieber fünf Minuten zu früh als eine Minute zu spät. Lieber fünf Minuten zu früh als eine Minute zu spät. Чистота – це запорука краси. Reinlichkeit ist halbe Schönheit. Reinlichkeit ist halbe Schönheit. Хто чистий, той не боїться. Ця приказка говорить про те, що чисто, чиста совість не боїться осуду та викриття. Wer rein ist, der fürchtet sich nicht. Wer rein ist, der fürchtet sich nicht. Хто рано встає, тому Бог дає. Früh üben macht Meister. Meister. Früh üben macht Meister. Дослівно, рання практика створює майстра. Треба використовувати час, поки він є. Man sollte die Zeit nutzen, solange sie da ist. Man sollte die Zeit nutzen, solange sie da ist. Чистота й порядок роблять дім і серце здоровими. Ordnung und Sauberkeit halten Haus und Herz gesund. Ordnung und Sauberkeit halten Haus und Herz gesund. Без порядку немає життя. Ohne Ordnung kein Leben. Ohne Ordnung kein Leben. Все добре, що добре закінчується. Ende gut, alles gut. Ende gut, alles gut. Наполеглива крапля камінь точить. Steter Tropfen höhlt den Stein. Steter Tropfen höhlt den Stein.
Що можна зробити сьогодні, не відкладай на завтра. Was du heute kannst verschieben, das verschiebe nicht auf morgen. Was du heute kannst verschieben, das verschiebe nicht auf morgen. Копійка до копійки – це буде талер. Pfennig für Pfennig gibt einen Taler. Pfennig für Pfennig gibt einen Taler. У середньовіччі були такі монети – талери і пфенінги. Хто не шанує копійки, той не вартий талера. Wer den Pfennig nicht ehrt, ist den Taler nicht wert. Wer den Pfennig nicht ehrt, ist den Taler nicht wert. І від маленької худоби буває гній або буває добриво. Це прислів'я говорить про те, що навіть незначні речі можуть мати значення. Kleinvieh macht auch Mist. Kleinvieh macht auch Mist. Він точний, як швейцарський годинник. Er ist so genau wie ein Schweizer Uhrwerk. Er ist so genau wie ein Schweizer Uhrwerk. Чіткість дає впевненість. Klarheit bringt Sicherheit. Klarheit bringt Sicherheit. На чужих помилках вчаться. Aus Schaden wird man klug. Aus Schaden wird man klug. Хто рано встає, тому Бог дає. Morgenstund hat Gold im Mund. Morgenstund hat Gold im Mund. Дослівно, рання година приносить золото в роті. Практика робить майстра. Übung macht den Meister. Übung macht den Meister.